До речі, всім цивільним виробникам, якщо у вас є якісь виробництво і ви маєте досвід реставрації, відновлення, ремонту або виготовлення будь-яких запчастин до ось такої техніки, її не потрібно кодифіковувати. Вона має просто пройти польові випробування. Їй треба дати зразок, там військові подивляться, розберуться, встановлять, там проїдуться, подивляться, як вона служить, напишуть якийсь звіт, і ви можете здійснювати далі поставки в підрозділи там, командування сил логістики або будь-яких інших. Ну, принаймні продавати волонтерам 100%, тому що є постійна потреба в якихось там комплектуючих, хто виробляв будь-що до ось такої неброньованої техніки. До броньованої потрібно проходити кодифікацію. А до ось такої колісної не потрібна обов'язкова кодифікація, просто воно має бути належної якості. От я, наприклад, знаю, в Україні вже виготовляється майже до всіх видів і броньованої, і неброньованої техніки гальмівні колодки. Повірите? Ха-ха, не повірите, я вам гарантую. Крім того, вже двірники роблять, крім того, вже роблять всякі рычаги, сайлентблоки, дуже багато всього. І з кожним днем все більше і більше. І це правильний шлях. Скоро ми будемо надавати америкосам послуги по ремонту такої техніки, бо так, як ми її ремонтуємо, ніхто в світі не зробить за такі гроші, в такі сроки і з такою якістю. Бо ми знаємо, що та техніка береже нашим хлопцям життя.